Бабина, втомившись, заснула, а дідова взяла ніж та й встромила їй в серце, та й викопала яму, та й поховала її.
Були собі дідова дочка і бабина дочка. От і пішли вони по ягоди. Дідова збирає да й збирає, та й набрала повну миску. А бабина візьме ягідку та й з'їсть.
Були собі дідова дочка і бабина дочка.
От і каже дідова: "Ходімо, сестро, додому, ходімо".
От і пішли вони по ягоди. Дідова збирає та й збирає, та й набрала повну
Дідова збирає.
Пішов чумак шляхом,
миску.
А бабина
а біля дороги могила.
Це найдорожче, що в мене було.
А на тій могилі така гарна та пишна калина росте.
Дідова.
Та й взяв та й втяв собі з тої калини сопілку.
Це найдорожче, що в мене було.
І тільки-но почав на ній грати, а вона до нього людським голосом обізвалася.
Це найдорожче, що в мене було.
Вона вродилася з місяцем на лобі.
Не, ішов
Це
Вона вродилася з
чумак шлях.
найдорожче, що в мене було!
місяцем на лобі. Вона вродилася з місяцем на лобі. Так запам'ятала я собі її з першої хвилі, з першого крику дитини, дивлячись на неї знизу вгору, не здужуючи схлипувати сліз.
На трошки зависокому лобику виразно темнів збоку яскравий багряний серпик, наче місяць не доріс.
Молодик.